Тільки що знімав імітацію обрива ленти на гріндері. Переходьте в профіль, там є коротеньке відео, яка це небезпечна двіжуха. Так, коротко про саморобний гріндер. Двигун потужністю півтора кіловата, три тисячі обертів. Менше обертів не раджу брати, для металу менше не підходить. Менше може бути по пластику, по дереву, але і все ж таки я перестрахувався і оснастив гріндер частотником. Ось так, з регулюванням обертів. Можу як і мінімум виставити. Ось так. Не знаю для чого це, але, але воно є. Так і на максимум. Зараз зроблю на максимум і покажу його роботу. Скільки захотів, скільки виставляю. Скрутив до нуля. Ще що мені подобається, наприклад, я працюю на таких обертах, виключив. Мені потрібно його виключити. Я нажимаю пуск, і воно на ті самі оберти стає. І я собі вже там собі вліво-вправо собі регулюю. Дуже зручно. Частотник я замовляв на AliExpress. Не пам'ятаю ціну. Він з одної фази дає три фази, потужності, потужності хватає. Також він оснащений там всіма захистами від перепаду світла. Кому цікаво, то можете його характеристики знайти на AliExpress і почитати. Ось його маркировка. Так, без нього навіть не раджу гріндер, бо буде рвати ленту, дуже багато всяких нюансів, перепадів і так далі. Так, лента, наждачка, лента, хто як називає, може бути на гріндері від метр сорок до двох метрів. Регулюється ось таким ригелем, відкручується цей барашек, барашек ще е, на цих двох направляючих, також лінійні підшипники. Ніде нічого не гуляє, все зроблено цивільно. І ви собі виставляєте там більше, менше і закручуєте назад барашек, під яку вам ленту потрібно.
Е, так, тут обов'язково така, такий девайс чи агрегат, частина, е, частина конструкції агрегату, без якої ніяк. Зараз я включу. Ось легенько включив. І ж у вас по-любому лента гуляє вліво-вправо. І щоб настроїти, коли ви ставите нову ленту, вона може бути волога там. Коротше, вона гуляє вліво-вправо по-любому. І ось так ви собі підкручуєте там. Ось, я буду крутити, а ви на ленті це все побачите. Ось. Тікає ось, зараз може спасти. Вернемо її назад. Робиться це, коли ви ставите нову ленту. Там підкрутили чуть-чуть, підкоректували, щоб вона була по центрі. І все, і можна працювати. Ще можна трошки дати. Ось так. По центру роликів. І сміло собі шліфуєте, займаєтесь своєю роботою. Вимкнемо. Так, стає воно плавненько, цивільно, все як має бути. Не хватало мені також тут підсвітки. Замовив я на AliExpress ось таку а-ля настольну лампу. Кріпиться вона на магніті, ось так, дуже зручно при роботі. Не заважає і в крайності можна рукою відсунути. Стіл я зробив регулюємий. В даному випадку у мене виставлений під сорок п'ять градусів. Можна виставляти під будь-який кут, який вам потрібний. Ось тут шестигранниками це все регулюється. Відкручується і виставляєте дев'яносто, сорок п'ять, сорок шість, тридцять п'ять, що вам як, як потрібно. Але в кожному саморобному агрегаті є свої нюанси. З нюансів, ось знімлю я зараз ленту. Так, ось так зняв. Тут на пружині цей ролик я ось так натягнув до себе, зняв звідси. І ось так легенько я можу замінити ленту одною рукою, навіть знімаючи одною телефон, а другу знімаючи ленту зі станка. Так, ось ці ролики я зробив з звичайних водопроводних труб поліпропіленових. І так як гріндер працює кожен день, ролик стерся, ось що з ним стало. І лента вже гуляє вліво-вправо, вже навіть зробила ось, прорізала так метал.
Тому стала проблема в їхній заміні. Токаря замовив, токар виточив під потрібний розмір з алюмінію. Цей замінив одразу, лента почала себе поводити добре. Ось ці, хоч їм і нічого немає, але я також, як то кажуть, як робити капремонт, то робити. Замовив вже весь комплект і заміню їх також. Ось цей здоровий ролик я склеїв з фанери. Йому, в принципі, теж нічого нема, але, повторюсь, як міняти, то міняти все. Ось так. Також гріндер ще стає в положення горизонтальне. Зараз я вам це покажу одною рукою. Ось, ось так. А там заважає поличка. Зараз я знімлю пружину звідси. Ось так це зроблю. І ось так на бік його поставив. Це, ось тут лента ходить, ось тут можна шліфувати якісь поверхності. Але це незручно, я цим взагалі не користувався. Стіл, звісно, повертається, стає ось таке горизонтальне положення відповідно робочій частині. Но не практично. Слідуючий гріндер буду робити. Вже замовив мотор, всі ці ролики десь мають прийти. То ось цю двіжуху я робити вже не буду, тому що вона не потрібна. Ось так, одною рукою я ставлю назад. І все. Буду робити тільки ось в такому положенні. Є також з нюансів, коли я його збирав, сталася ось така проблемка, щоб ролики були в одній площині. Підклав я временно ось такі куски металу. Думав, потім зроблю по-людськи, але ж все, що временно, то вічно. Вже працює так два роки, нічого йому немає і, мабуть, так і буде далі працювати. Вже другий зроблю по більш детальним розрахункам. Ну, а цьому нарікань також немає. Робить він кожен день, колосальний об'єм роботи робить, тому благодарочка цьому агрегатику. А вам підписка, лайк. Всім добра.